Зараз активно обсусолюється тема із так званою державною зрадою Ломаченка. Як спортивний функціонер, як людина, яка все життя в спорті, я хотів би висловити свою думку із цього приводу. Я був у спортивній галузі в різних іпостасях. І спортсменом, і тренером, і керівником комунального закладу. Зараз очолюю ряд спортивних федерацій. Завдяки моїм проектам в спортивну галузь було залучено мільйони небюджетних коштів. Від організації масштабних спортивних проєктів і до відбудови спортивної інфраструктури. На прикладі Ломаченка я хотів би проговорити про ключові проблеми, які є сьогодні в спортивній галузі. Для молодих фахівців в нашій державі перспективи і можливостей ноль. Людина, спеціаліст з вищою освітою, яка все життя в спорті, майстер спорту і має певний спортивний авторитет, на практиці йде на тренерську ставку, яка є нижчою від зарплати шкільного фізрука. Одиниці в нашій країні можуть стати успішними і заробити якийсь капітал в спорті. Але більша частина з них тупо сидить і пілить бюджет, а такі, як Ломаченко, зробили себе самі і заробили свій капітал на своєму особистому бренді. Ви, популісти срані, що ви будете робити з тою країною, якщо всі тупо свалять за кордон? Розвиток професійного комерційного спорту, залучення в спорт інвестицій бізнесу, в тому числі і з-за кордону, маркетинг та спортивний менеджмент, ринок спортивної індустрії, в якому буде цікаво всім, і спонсору, і спортсмену, єдина система пільг у навчанні для талановитих спортсменів, мерч на рівні держави, культура спорту, культура підтримки спорту. Ось майбутнє нашої спортивної галузі, а не ваші радянські совкові постулати про безкоштовні секції, талони на харчування, розряди і образ тренера в одному і тому самому спортивному костюмі більше 10 років, який ходить на роботу і думає, де взяти бабла. Так само, як і 90% працівників спортивної галузі нашої держави. Ось все, що ви можете запропонувати молодим фахівцям в спорті. Для совка поняття спорт і гроші є взагалі несумісними. Хоча це не забороняє їм тихенько сидіти і дерибанити бюджет, імітуючи широчайшу функціонерську діяльність, перекладати папірці, імітувати роботу, створювати бюрократію і в той же час прикриватися чужими особистими досягненнями. Неолімпійський спорт взагалі нікому не треба, хоча там показники масовості в рази переважають над олімпійським спортом. А згідно закону України про фізичну культуру і спорт, основними показниками розвитку фізичної культури і спорту в країні є Показники фізичного здоров'я різних груп населення, залучення громадян до занять масовим спортом, залучення дітей та молоді до занять у спортивних школах. А вже потім ідуть показники досягнень. А в нас на практиці все навпаки: вцепилися за ті очка і тримаються. А на те, на що дійсно мають спрямовуватися кошти, що є більше потрібне людям, на те не витрачається і ломаного гроша. А потім діти на уроках фізкультури сидять і грають в телефонах, тому що показники їхнього фізичного здоров'я дуже низькі. Зате женемося за тими двома спортсменами, які дають очка, а на всіх решту начхати. А ті спортсмени дадуть очка і свалять за кордон, тому що там створені більші можливості для молодих перспективних фахівців. А ще правда в тому, що в фігурі Ломаченка ви висловлюєте супротив тим молодим людям, які ведуть публічне, відкрите життя. Так, вони можуть помилятися, але таких фахівців треба тримати в країні, вплоть до того, аби на рівні перших осіб держави заохочувати їх до організаційно-управлінської роботи, або як варіант на певних посадах, або в складі консультативних чи експертних рад при інституціях та органах державної влади, які формують державну політику в сфері фізичної культури і спорту. Ось там хай вони відстоюють український спорт, хай виховують молоде та здорове покоління та піднімають нашу спортивну галузь. Тому, шановні, робіть висновки, адже вже зовсім скоро вам не буде ким затуляти ті тріщини, по яких поступово на всіх рівнях розвалюється наша спортивна галузь.